Що означає поява бійців Нацгвардії у будівлі Верховної Ради парламенту?
На моє глибоке переконання, поява бійців Нацгвардії у сесійній залі Верховної Ради – це є, на превеликий жаль, можливо, генеральна репетиція, хай хтось зі мною не погодиться, військового заколоту. У 2014 році Янукович із Захарченком не додумалися завести беркутівців, яких нібито образили майданівці, хоча в них були усі сили для цього, в сесійну залу, бо вони розуміли, що це порушення закону і нівелювання парламентаризму. Сьогодні Порошенко з Аваковим це зробили. Вони завели представників поліції для того, щоб показати, які погані нібито блокадники. Але це є порушення закону. В парламенті, в сесійній залі можуть бути лише депутати. Інші рішення можуть ухвалюватися Верховною Радою. Сьогодні, я думаю, це була генеральна репетиція можливого захоплення влади військовими або в силовий спосіб, коли парламент стане не просто маріонетковим, як він зараз є, а просто стане непотрібним органом, а вся влада буде в руках президента і силових структур, які йому підконтрольні.